Готуємо до збірки ось таких три щиточка АВР. Щити для резервного живлення вашого. <clears throat> В даному випадку це щиток на 18 модулів, на 18, на 12. Щити перемикаються на резервне живлення, на інвертор. В кожному щиті є реле напруги, а реле напруги рекомендується ставити, коли в існуючому розподільчому щитку замовника немає реле напруги. Воно рекомендується, замовник може прийняти цю рекомендацію, може не прийняти. Для комфортного підключення провода будуть виведені на клеми, мережа по входу та по виходу, інвертор по входу та по виходу. Ось так це все виглядає. Тут замовник попросив зробити місце, він хоче там доставити якийсь автомат. І ось ці клеми внизу, тому що тут не вистачає місця для клем. І такі рішення у нас теж є. Клеми для комфортного підключення мережі та інвертора розташовуємо внизу. Якщо вам потрібні щити для перемикання на вашу систему резервного живлення, однофазну чи трифазну, звертайтеся, я вам вишлю питання, ви на них надасте відповідь, і я по вашим відповідям складу вам комерційну пропозицію. І ви зможете замовити щиток і додати всі свої необхідні побажання. Дякую за увагу. Замовляйте щиточки АВР. Або ручного перемикання, або автоматичного перемикання, як вам завгодно. Дякую за увагу. Замовляйте продумані під вашу задачу електрощити.